Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Нарешті справа у мене дійшла до консервації овочевого асорті. Овочеве асорті називається смакота, або можна назвати овочеве асорті з цвітною капустою. Овочі я вже ось підготувала, нарвала, назбирала, перебрала, перемила огірочки, помідорчики, солодкий перець, гіркого перцю нарвала. Нарвала я парасольки кропу, ось начищу іще часничку. Також до цього овочевого асорті, до цих овочів можна додати в банку декілька шматочків там за смаком і за бажанням, декілька шматочків хрону. Я не додаватиму, бо хрону немає в мене на городі. Також я купила в магазині ось цвітну капустинку. Це вже в мене ж усе майже ж підготовлене. А капустинку зразу я розберу на суцвіття, дві хвилини прокип'ячу його і тоді в холодній воді охоложу. Баночки, в баночках я півтора літрових буду консервувати, баночки вже я заздалегідь простерилізувала. Ну що ж, починаю я займатися цвітною капустинкою. Закипіла водичка. Тепер дві хвилини покипить, та й в холодну воду буду суцвіття вибирати. Розкладаємо тепер по баночках по парасольці кропу, чесничок ріжемо. В кого є хрон, шматочки хрону кладемо. Ось я зразу наріжу гіркого перчику на низ. Ну, у мене гіркий перець, не зовсім гіркий. До борщу моєму чоловікові він і не подобається. Йому такого, знаєте, гарного клятого подавай. Так як він не дуже гіркий, то я ось не по одному шматочку наріжу в баночку. Лавровий же ж листочок, чуть не забулася. По листочку лавровому повкидаю. Штук по чотири, по п'ять горошин чорного перця на баночку. І по три, дивлячись, є ж великий малий духмяний перчик, чи дві горошини, чи три. Додаємо також в баночку. Вкидаємо в банку огірки.
А на огірочки четвертинками нарізаний солодкий перчик. Тепер можна декілька суцвіть цвітної капусти у баночку закинути. Дійшла черга і до помідорів. Викладаю верхнім шаром помідорчики. Проколюю їх зубочисткою. Ну, це так рекомендують, щоб вони менш лопалися. А тепер знову можна дорозкладати залишки суцвіть цвітної капусти. Якщо баночки вийшли не дуже повні, можна ж докласти зверху і огірочками. Порозкладала я вже овочі по банках, а тепер буду ставити воду в каструлю, закип'ячувати і перший раз заливати кип'яченою водою своє асорті. Заливаю киплячою водою овочі в банках. А тепер накриваємо баночки кришками і залишаємо їх на десять хвилин. Не стільки баночок закручую, як перемивання ціла купа <laughs> після моєї підготовки до цього. Мене запитували мої підписники, де я брала кружки для стерилізації. Також хочуть купити, щоб цю, щоб цю справу робити. Я купувала їх вже давненько на базарі. Отам є, люди стоять, продають кришки, ключі закаточні, ну і все різне таке для кухні. Я думаю, що якщо ви подивитеся, запитаєте, то знайдете такі кружки, або ж, можливо, і в магазині де є. Так, баночки стоять десять хвилин, а тоді воду я буду зливати і вже у цю воду е, усе те, що потрібно, додавати. Воду з баночок я вже в каструлю ось повиливала. І е, цукор, сіль, в мисочки понасипала, скільки мені потрібно. І оцт ось також налила. Тепер я буду додавати у воду цукор, сіль і віллю оцет. Ось так. Водичка закипить, маринад вже закипить, і я буду маринад в баночки наливати, кришками закривати і баночки перевертати. Рецепт я вам напишу під відео.
Я ось закривала сьогодні шість півторачок, то в мене там вийшло, як по рецепту, три порції. А ви вже ж скільки будете закривати, то будете враховувати самі. Гарно вкутую свої баночки з овочевим асорті і залишаю до повного їх охолодження. Ну ось так, дорогі мої підписники, влітку ми з вами таку смакоту консервуємо, а взимку ліземо в погріб, чи де хто там зберігає. Дістаємо ось таку баночку і з задоволенням смакуємо. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!